Не треба перевіряти свій шлунок на кислотність. Сейчас обезьянка в зеркало посмотрит. И жіночий алкоголизм, привіт. Сыворотка с витамином С поможет тебе от алкоголя? Конечно, нет. Ой, почему такие умные вопросы у вас не приходили, когда я текст делала?
Всім привіт! Ви на каналі TWOE. І тут ми п'ємо коктейлі та спілкуємось на б'юті теми.
Мене звати Тетяна.
А мене звати Олена.
І сьогоднішня тема нашого випуску – це вплив алкоголю на нашу шкіру.
Чудова тема, тому пропоную почати з приготування коктейля.
Так, який ми коктейль обираємо? Я пропоную мартіні з тоніком. Найлегший коктейль, який може зробити собі дівчина. Ти взагалі любиш?
Е, ні. <laughs> Ну, хоча б один з інгредієнтів я люблю – це тонік.
Супер.
Чудово, тоді а, я пропоную почати з приготування, а ти, як людина з медичною освітою, розкажи взагалі про вплив алкоголю на наш організм і на, звісно, шкіру, целюліти і все, що може бути пов'язано з алкоголем.
Дивіться, як людина з медичною освітою, я маю сказати, що пити треба тільки воду. двадцять-тридцять мілілітрів на один кілограм тіла. Але як людина, яка живе це життя, я також п'ю алкоголь, я знаю, що іноді його навіть хочеться. А, тож, головне обрати правильний напій, правильний час і обов'язково їсти. Взагалі, алкоголь, він зневоднює наш організм, тобто посилюється діуретичний ефект, виходить, що ми частіше ходимо в туалет, вимивається і вода, і електроліти.
Ну, начебто ходити в туалет – це ж чудово, промиваються почки, ти худнеш, там набряків не буде.
Так, але тут це буде погано, тому що <laughs> промивається все те, що повинно бути в нашому організмі, це натрій, калій, магній. Через це обов'язково, якщо з похмілля, не з похмілля, або ви просто паралельно п'єте водичку, коли п'єте алкоголь, пити воду з електролітами. Вони будуть вам як замінювати ті електроліти, які все одно вимиються з, через алкоголь. І наступне – це те, що алкоголь завжди розширює судини. Тобто, я думаю, ви всі бачили червоних людей, коли після там бокальчика червоного вина. Розширюються судини, знову ж таки, це просто величезний тригер для людей, які мають розацеа. Тобто посилюється ця еритема, потім вона стає стійкою, і людина вже не може від неї позбавитися дуже-дуже довгий час.
А те, що іноді люди покриваються просто як плямами. Ну, не ті, які схильні до розацеа чи з розацеа в якійсь активній формі.
Ну, це така еритемка, вона з'являється через те, що, знову ж таки, десь судинки якісь розширилися, десь ні, і от людина така вся в плямах і сидить.
Угу. Ну, добре. Наприклад, всі ми розуміємо, що алкоголь – це не класно для організму, але якщо вже всі ми люди і хочеться випити якийсь коктейльчик, розкажи, з яким алкоголем краще його обирати. Не знаю, кривава Мері з водкою, мартіні з тоніком з вермутом, джин з тоніком з джином. Ну, тобто є безліч джини, роми, слабоалкогольний, купа різних алкоголів.
Угу.
А, ну і ще окремо ж є алкоголі типу ігрістого, тобто те, що з бульбашками.
Угу.
От розкажи також, що краще тоді обрати.
Ну, якщо ми говоримо про ігристе, то це той вид алкоголю, який швидше вбирається стінками шлунку нашого через С О два.
Це те саме стосується і газованих напоїв, тобто Кока-Кола, спрайти, тоніки і так далі. Через це ми п'яніємо сильніше. І якщо обирати е, коктейль чи однокомпонентний якийсь напій, то, звичайно, одно...
Образно моно. Ну, просто віскі.
Так, мононапій, то мононапій буде краще, хоча, знову ж таки, в якій кількості.
Угу. Угу.
Завжди оговорюється мілілітраж <laughs> випитого чи літраж.
Угу. Ну, а якщо порівнювати міцний алкоголь, тому що колись я чула чутки, що, наприклад, коньячок розширює, а водка звужує судини, що вони мають навіть різний вплив в цілому на організм.
Угу.
Чи правда це? Чи в цілому весь алкоголь має однаковий вплив?
Ну, якщо ми говоримо про міцний алкоголь, наприклад, віскі, коньяк, ром, то це дуже різке підвищення тиску е, відбувається через це.
Від будь-якого?
Як, е, від да, міцного, там, коньяк, ром, віскі.
Угу.
Якщо ми говоримо про водку, вона в моменті може знизити судини, а потім дуже швидко вони розширюються.
Тобто у них різна дія виходить там з коньяком, з віскі?
Е, так, є трошки різна дія.
Угу.
Навіть у червоного і білого вина е, трошки різний... Е,
О, прикольно. Це ну, важливо для людей, у яких проблеми з тиском, чи для кого це?
Е, і для тиску також, тому що у всіх різний тиск, у когось нормальний, у когось знижений, у когось підвищений. Е, у кого підвищений взагалі не, і, і взагалі, якщо і підвищений, і знижений, алкоголь – це не ваше. От, наприклад, я знаю точно, що це не моє, якщо багато вип'ю, то потім мені дуже погано через тиск, тиск саме. А, наприклад, якщо а, розацеа, будь-який алкоголь, особливо червоне вино, розширює судини, і людина просто потім ходить ще декілька днів червона.
Угу. Я хочу шейкером збити. <laughs> Вже дуже давно, вибачаюсь.
Давай! До речі, якщо ще говорити от взагалі про алкоголь, ми там, я кажу, все погано, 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 пийте мало просто.
Угу.
Ні, ну, взагалі є і хороші моменти. Наприклад, червоне вино, воно має антиоксиданти, е, ресвератрол, і е, цей антиоксидант, він е, теоретично він корисний, але знову ж таки біди від червоного вина для людини з розацеа більше, аніж він отримує антиоксидантів.
Угу. Користі.
Так. І, наприклад, теж пиво має вітаміни групи Б. Ну, тобто, супер, класно, вітаміни групи Б <laughs> можна приймати через пиво, але, знову ж таки, дозування і шкода не рівноцінні.
Окей, так що ж мені замовляти в барі, якщо я не хочу моноалкоголь?
Та, чесно, будь-що. Типу, <laughs> замовте собі просто той коктейль, який ви хочете найсильніше, випийте його, кайфаніть і не напивайтеся всякою херньою по типу там текіл десять штук, або шотів напитися можна. Це взагалі маленькі злі пробірочки, <laughs> їх не можна пити.
А, серйозно? Тобто
Ну, це просто дуже концентровані, завжди це міцний алкоголь, якийсь лікер, е, там, не знаю, водка, текіла, все це разом, ну, типу, неприкольненько.
Ну, а чи існує якась безпечна доза? Скільки мені можна кровавих мері за вечір випити?
Кривавих мері, ну дивись, ти можеш випити скільки хочеш, але на наступний день ти просто від кривавої мері, від алкоголю, від водки і від томатного сока будеш така набрякша, ще й сіль і табаско, так? Взагалі, якщо ми говоримо про якісь дозування, то є такі як безпечні дозування, які там МОЗ ухвалює, але знову ж таки вони дуже варіативні через те, що у всіх різна маса тіла, ріст, у всіх Угу. У всіх різний вік, стан печінки, хтось приймає ліки, хтось не приймає е, і так далі. Якщо ми говоримо, наприклад, про сухе вино, то це сто-сто п'ятдесят мілілітрів для жінки, е, пиво – це двісті п'ятдесят-триста тридцять мілілітрів, міцний алкоголь – це тридцять мілілітрів, тобто пів рюмочки, <laughs> можна так сказати.
А, ну, якщо що, в нашому коктейлі п'ятдесят мілілітрів вермута.
Ну от ми трошки ВОЗ перевищуємо. <laughs> Коктейлі – це приблизно, от максимум коктейлю – це сто мілілітрів, і е, кріплене вино – шістдесят мілілітрів.
Тобто я можу щодня приходити в барчик, замовляти один коктейльчик і так протягом кожного дня цього тижня.
Угу. Да. І жіночий алкоголізм, привіт. <laughs> Взагалі е, вважається, що треба не більше одного-двох коктейлів або напоїв е, в тиждень, але це теж все одно багато, чесно кажучи, бажано там один коктейль і е, після цього робити такі перерви тиждень-два.
Угу.
Це от в ідеаль, в ідеалах ВОЗу.
Добре. А як же алкоголь впливає на шкіру? Найважливіше і найцікавіше, що мене турбує.
Як я вже і казала, що посилюється діуретичний ефект, у нас іде зневоднення організму, ми, організм автоматично починає всю воду в собі накопичувати, і ми зранку отримуємо красиві, прям дуже класні набряки.
Угу.
Це, це саме стосується, до речі, коли ми п'ємо взагалі алкоголь, не алкоголь, а напої по типу чаю, кави на ніч. Такий самий ефект.
Навіть чаю?
Просто накоплюється в організмі, організм не виводить вночі цю воду в такий так швидко, як нам би хотілося.
Угу.
Плюс ми спимо горизонтально, хтось ще лицем в подушку, от тобі і набряки. Алкоголь розширює судини, і також алкоголь може о, посилювати запалення, якщо це акнешники, дівчата, які мають висипи, проблему шкіру, проблемну шкіру, теж алкоголь може це посилювати.
Угу. Ну, це образно ввечері випила, вранці побачила. А якщо довгострокова перспектива?
Порушується еластин, синтез еластину, колагену, тобто білочок трошки у нас не так гарно формується шкірою. І потім ми що бачимо? Шкіра така млява, суха, атонічна, а знаєте, прям, я думаю, ви бачили жінок, які дуже часто пили, алкоголіків, і шкіра в них не в найкращому стані.
Угу.
Вони або супер набрякші, або прям
Ну, а скільки алкоголю образно треба випити для того, щоб побачити ось цей, я не знаю, там довготривалий вплив на шкіру?
В ідеалі, типу, коктейль, і потім два-три тижні ми не п'ємо, аби повністю алкоголь вийшов з організму, він відновився, організм повністю прийшов до себе, і потім знову можна пити. Це в ідеальному прям світі.
А ще я чула від нутриціологів лайфхак, що ти випиваєш келих вина і на один келих вина два келиха води. Що таким чином ти відносно нейтралізуєш дію алкоголя під час там вечері чи цього там вечора.
Угу. Ну, це те, що я казала про електроліти. Тобто ти випила алкоголь, він тобі зневоднив трішки, трішки організм, ти поновила це зневоднення.
Угу. Угу.
Все. У воді теж є електроліти, а є взагалі спеціальна прям вода, так і написано з електролітами, е, яку можна пити. І це буде ще краще, тому що там буде прям більша та кількість цих електролітів, вони краще будуть усвоюватися.
А чи є якісь косметологічні лайфхаки, як протидіяти дії алкоголя? Чи, ну, наприклад, вранці я розумію, від набряків Green Tea Mask від atache чудово справляється, навіть якщо ти трошечки більше випив з вечора, ніж можна було.
Угу. Угу.
А як щодо якихось активних компонентів чи діючих речовин, які також можуть боротись з, не знаю, впливом алкоголю на шкіру? Але перед цим я дам тобі коктейльчик
О, дякую.
і дегустуй.
Ти знаєш, непогано.
Наступного разу це буде джин з тоніком, і я спитаю твоєї думки, <laughs> коли це буде інший алкоголь.
Так, питання було в тебе.
Стосовно косме...
Е, лайфхаки.
да, косметологічні лайфхаки, ну, наприклад, випила я цей коктейльчик.
А давай так, я зараз скажу. А немає косметологічних лайфхаків, тому що по факту косметологія – це все зовнішній вплив на шкіру. Окрім біоревіталізації, ми ніяк не впливаємо з внутрішнім станом. Тобто, якщо ми говоримо про дію алкоголю, це внутрішньо, це все через печінку, шлунок, кров і так далі.
Угу.
А коли косметолог, що він може? Він може вам реально маску запропонувати, він може вам запропонувати, там, не знаю, дренажний масажик, знову ж таки, лімфу проциркулювати. А він може вам запропонувати не пити алкоголь. Або, до речі, правильні фізичні вправи зранку також трошки посилюють кровообіг, лімфообіг, і у нас теж менше набряків.
Угу. Ну, а як щодо, не знаю, ось дуже часто на всіх баночках написано «бореться з вільними радикалами».
Ну, так, взагалі це може бути як вирішення проблеми, типу можна завжди використовувати сироватки там, з вітаміном С, з антиоксидантами іншими. Знову ж таки, коли ми випили алкоголь, наша шкіра ще так гарно не може дати якусь відповідь е, на зовнішні фактори, використовуємо ес пе еф. Тобто ви випили алкоголь, грубо кажучи, Шкіра здалася на секунду, поки вона не відновилася, то ви повинні піклуватися, аби потім не було пігментації і всяких інших проблем.
Угу. Угу. Це про коктейльчики на пляжі, да?
Ну так, до речі, коктейльчики на пляжі — це погано, тому що там тиску взагалі попа. Люди зараз за це, будь ласка, не пийте коктейлі на пляжі.
Ну і згоріти більше вирогідність виходить, якщо шкіра більш ослаблена.
Ні. Ну, ти ж розумієш, що не це так швидко. Типу, це, грубо кажучи, якщо вже говорити прям таке про глобальне піклування про себе, то якщо вже ти там випив коктейль, ти зробив собі, грубо кажучи, погано, то зроби просто ще дві-три дії на те, щоб просто зробити собі добре.
Угу.
Намажся масочкою, яка тобі там зніме набряки, намажся ес пе ефом і там, не знаю, лімфодренуючий масаж зроби собі.
Угу. Тобто косметолог дає добро на помірне споживання алкоголю.
Так, тобто, коли тобі хочеться, завжди можна і треба, не можна себе ніяк е- обмежувати, але завжди треба знати дозування, міру.
Добре, тобто я вирішила випити коктейль. Я вже зрозуміла, скільки, коли і як можна. Але чи є якісь пігулочки, є якісь чудові баночки, які можуть взяти і допомогти моїй шкірі від негативного впливу алкоголю?
Баночки. Ну, взагалі, е, можна мінімізувати так дію алкоголю. Грубо кажучи, ви повинні використовувати сироватки з антиоксидантами або там крема з антиоксидантами, наприклад, вітамін С. Це може бути е, вітамін Е, ніацинамід у догляді. Також дуже важливо харчування, тобто білок, знову ж таки, ті самі електроліти, це прям дуже важливо для побудови і колагену еластину, який ми зруйнували алкоголем, і якраз натрій, калій і магній, які ми вимиваємо алкоголем, п'ємо електроліти.
Угу.
Ну і якщо, наприклад, це знову ж таки розацеа або акнешники, використовуємо засоби, які будуть заспокоювати шкіру, тобто це може бути сквалан, цераміди, тобто такий бар'єрний захист робити. Взагалі, в будь-якому випадку було б класно, аби ви їли білок, пили водичку, використовували антиоксиданти, ес пе еф і відновлювали шкіру. Це було б в будь-якому випадку класно. А в поєднанні з тим, що якщо ви вип'єте алкоголь, то ці всі п'ять факторів, вони якраз нам типу допомагають просто мінімізувати дію алкоголю.
Угу.
І під час того, як ти п'єш алкоголь, як, як правильно ти казала, кажуть нутриціологу, випила склянку, наприклад, алкоголю, випила одну-дві склянки води.
Угу.
Класний лайфхак, взагалі прям класно, що ти це знаєш. І е, після...
Чи б користувалася я цим?
І після вже вечірки теж, знову ж таки, гідратація. П'ємо дуже багато водички.
А якщо на ніч? Ну, вечірка частіше за все в другій половині дня.
Ну, після це може бути і зранку, тобто на наступний день п'єте багато водички.
А, угу.
І е, як косметолог можу, до речі, сказати лайфхак, е, не треба нічого наносити, ніяких активів по типу ретинолу, кислот. Не бажано, просто через те, що, знову ж таки, шкіра може дати якусь відповідь не таку, як треба.
В... А, типу, не, не класичну реакцію, так?
На не класичну реакцію. І винник в цьому алкоголь чи не алкоголь, ніхто не буде розбиратися, а ви будете мати просто проблеми.
Прикольно.
Це цікаво було.
Я ще для тебе підготувала декілька лайфхаків, як от в барі себе, знаєте, як оберегти, <laughs> оберегти свою шкіру. По-перше, ми завжди можемо давати свої правки на коктейлі, тобто попросити менше сиропу, <laughs> менше сиропу, або, наприклад, алкоголю, там, одну другу, тобто нуль п'ять алкоголю дати, меншу дозу.
Не приймаються. Угу.
Можна попросити, аби тонік або кола була зеро, тому що цукор, от якраз ще буває іноді проблема не в самому коктейлі, а в кількості цукру, яку ми потім випиваємо з цим коктейлем, з цим сиропом, колою, тоніком і так далі.
Угу.
Ще й додаткову ложку вам цукру кладуть просто для смаку. Тому що цукор, він нам включає інсулінову реакцію, ми потім отримуємо запалення через це. Ну, не прикольна штука, тому просто обираємо зеро.
Угу. Джин, тонік.
Ну і прості коктейлі. Тобто, чим менше буде оцих всіх підсолоджувачів, цукру і сиропу, тим буде краще.
Угу. До речі, дуже часто, коли ми п'ємо коктейлі, алкоголь, не алкоголь, ми все одно знаходимося чи в компанії, чи десь в закладі, і дуже багато замовляємо снеків, закусочок, можливо, навіть чогось просто на всіх, типу тушер, тарілочки, але там і сирочки, і якісь не суперкорисні снеки, і грісіння.
Угу. Ковбаски, знову ж таки, сіль в дуже великій кількості, яка нам не потрібна нашому організму, і потім ми можемо отримати набряк через ту сіль.
Так, так.
Або, знову ж таки, шлунок не встигає це все переварювати, йому просто тяжко це все переварювати.
Тому слідкуйте, якщо ви п'єте алкоголь, це не означає, що вам обов'язково треба щось до нього замовляти. Це і так доволі вже повноцінний, скажімо так, для вашого організму напій, страва, не треба його доповнювати ще чимось.
Але обов'язково треба їсти перед тим, як п'єте алкоголь.
Угу.
Це прям правило номер один, тому що алкоголь наче серце – це ще гірше, аніж
Навіть якщо мова йде про один коктейль.
навіть один коктейль. Не треба перевіряти свій шлунок на кислотність.
Ну і частіше за все ми замовляємо ось такі снеки і не дуже корисну їжу, коли п'ємо пиво, сидр.
Пиво, сидр вдома з чіпсиками, це прям.
Чи... Так, так, так. А розкажи взагалі вплив на організм саме цього алкоголю, тому що ми так багато проговорили про коктейлі, про там міцний чи моноалкоголь, але най, мені здається, поширеніший вид алкоголю ми трошечки оминули.
Угу. Угу. Пиво.
Так.
Якщо говорити про пиво, то пиво підсилює маласезію. Через це у нас може бути або е, субдерматити, або лупа. Тобто, якщо ви знаєте, що ви прям схильні, угу, якщо ви схильні, це може посилювати.
Серйозно?
Тобто, це, грубо кажучи, ця маласезія, вона як питається цими дріжджами, які якраз ви випили.
Угу. Угу.
І знову ж таки, якщо солені снеки, це періорбітальні набряки, тобто ми просто набрякші.
А як щодо акне, тому що в мене колись було акне, і я знаю, що не треба було все, що пов'язано з дріжджами.
Теж.
І хліб, і пиво, і в цілому максимально намагалася тримати бездрожжеву дієту.
Ну, це, це правильно, це правильно, тому що загострюється акне через е, пиво саме, тому що це мальтоза і вуглеводи.
Угу.
Прям ідеальна для е, кутюмбактеріум акне, і е, раніше ще лікували демодекоз і вважали, що він також тим якраз питається.
Угу. Угу.
А якщо говорити, до речі, про сидр, то це, грубо кажучи, знову ж таки дріжджі, вуглеводи, е, це мальтеза,
Сік, фруктоза.
да, сік, фруктоза і ще доза цукру.
Угу.
А сидри, які продаються зараз у нас в магазині, це просто сироп, да, і, <laughs> і це, і барвники.
<laughs> Там сахароза, а не фруктоза.
Барвники, які також дають потім алергічні реакції у дівчат, підсилюють дерматити, там, пероральні дерматити і так далі.
Ну, я дуже люблю пиво. От прям дуже. Це один з моїх улюблених напоїв. А, тому мій а-ля лайфхак, не знаю, скажи мені, правильно я роблю чи ні, я частіше замовляю безалкогольне пиво.
Угу.
Мені подобається саме смак пива, тому е, мені на алкоголь, ну, не так цікаво його пити для того, щоб відчути якесь е, сп'яніння. Мені цікаво просто смак цей е, відчувати. Тому скажи, чи це ок замовляти безалкогольне пиво? Чи щиро взагалі немає різниці, і я себе просто заспокоюю, що це краще?
Ну, дивись, якщо порівнювати саме дію до шкіри, то а, через те, що немає алкоголю, знову ж таки, якщо там маєте розацеа і так далі, вам буде краще, ви не будете мати оце загострення.
Угу.
Якщо ви маєте акне, так само не буде цього моменту запалення, тому що якраз оцей алкоголь і цукор, вони посилюють інсуліновий там фактор е, росту. І, да, і по факту це просто вуглеводи, ви п'єте, хміль, і все.
А тут тільки вуглеводи. Mm.
Тобто калорій менше, з точки зору такої, як людини, як косметолога, то це буде краще, звичайно. А, а тут вже питання, ти хотіла саме алкоголю випити, чи ти хотіла просто смак пива, це вже інше.
<laughs> Танюш, дуже дякую за цю розмову. Ми обов'язково повернемось з іншими темами до вас, з іншими новими коктейлями.
А поки насолоджуємося коктейльчиками, які ти нам зробила.
Чудово.
Дякую.
І залишайте в коментарях, а які ваші улюблені коктейлі.